Називін. Не потрібно чекати, щоб дихати.
Продовжується шоу «Хто зверху?» На черзі п'ятий раунд, який має назву «Обмін ролями». В цьому раунді чоловіки виконують жіночу функцію і навпаки. Перше завдання для чоловічої команди, для наших молодих матусь. Ну, знаєте, чоловіки вважають, що вагітність – це коли жінці можна нічого не робити, воно заходить і мучить чоловіка своїми забаганками. Дай мені огірка, дай мені молока, хочу морозива в 5 ранку. Насправді вагітність, Парфенюк,
Це токсикоз, це набряклі ноги, це хочеться огірка, хочеться зефірку, хочеться на ручки, хочеться, щоб не рухали, хочеться, щоб рухали.
Назва останньому альбому MamaRika.
Прекрасний час життя.
По-перше, це дуже важко в фізичному плані, а ще й з'являється купа незнайомих предметів для дитини, з якими теж треба познайомитися.
Найкращий період.
Будь ласка, покажіть нам список гаджетів, які вам необхідно знайти з оцієї купи речей. Тут має бути ніблер, ромпер, сліп, слінг, аспіратор, мобіль, прорізувач, рондо. За 90 секунд ось в цей кошик, будь ласка, складіть всі ці гаджети. За кожен правильний предмет команда заробляє 1 бал.
Давайте начнемо з якого-то прорізувача.
Час пішов.
Час пішов, 90 секунд, ви чого?
Мені можна одразу, будь ласка, оселедець, морозиво і
Та ви скоріше!
Це нереально,
полуницю.
Так, це.
нереально.
Так.
Так.
Що ви накидаєте туди?
Оце що?
Бебі лосьйон. Оце точно треба. Оце точно треба.
Я знаю, що
Кость,
Так.
то я не знаю, що це.
хапай.
Це аспіратор?
Да, да.
Це
Да, це конфети.
відсмоктувач.
А так, very easy.
Кость, у тебе ж є діти?
Ну є, я цим не користувався.
А, ще звідси теж брати.
Это может быть слип? Это слип?
Yes.
Вот это щось тут.
Нет. Это ромблер.
Слінг, сліп.
Ромплер, да, плер.
Слінг.
Дивись, ось це точно. Ось це точно. Це я не знаю що, але воно точно
Мені здається, щось от
А звідки ти
треба.
це може бути. Я так.
знаєш, скажи мені, що це?
Воно точно треба.
Тихо, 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 тихо. Що, чому не... У нас 50 секунд, чого ви не поспішаєте?
Пацани, пацани.
У мене стрес.
Не треба поспішати. Розслабтесь. Оце треба.
Девочки, у мене нерви.
Кость, Кость, Кость. Ось це треба точно.
Прорізувач, де прорізувач?
Ось прорізувач.
Ось він.
Ось ота штучка.
Я думаю, що це теж.
Це. А от а воно однакове, ні?
Ні, це ж щоб помити голову. Нехай буде.
А, що?
А, слінг, слінг, ромпер.
Слінг щось липке.
Ромпер.
Щось липке, мабуть. О, дивись.
Мобіль! Що таке мобіль? Оце мобіль?
Ось він, можливо, слінг на ліпучці.
Оце мобіль, мені здається. Чи оце? Ну, ось, нехай буде оце.
Боже, котики, ви такі молодці, все мимо
Ну, це градусник.
О, боже, боже.
каси.
Аспіратор взяли?
Умнічки, мої бубочки.
Тривай, як його отак от правильно?
Я не обязан то все знать.
В тебе будуть скоро діти.
І що?
Подивись на себе, в тебе на сносях, в тебе води відійшли, води
Так, хлопці, 3 секунди.
Оце пусть...
відійшли.
Ні, це не оно. Ромпер, ніблер, слінг.
Стоп, відійшли.
Це ж слінг, ні?
Відійшли води.
Що це вообще було зараз, об'ясніть мені, пожалуйста.
Ой.
Хто це поставив?
Я.
Що це таке?
Слінг.
Коротше, це не сюди, це вже годують кашкою або дитину, та.
Це, ну, це просто, ну, це посуд.
І як це називається?
Це вже резинова миска.
Це посуд, це тарілка, просто тарілка.
Коротше, прорізувач.
Тарілка?
Yes, of course.
Прорізувач.
Прорізувач. Це
Це він.
Для
Так.
правильна відповідь, прорізувач є.
зубок. Для зубів.
Браво.
Є.
1 бал
Дякую.
Є.
є.
Дякую.
Далі.
Це на що ви туди поклали?
Це куди взагалі?
Ну,
Це просто...
Це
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 лоточок.
тарілка
Це
їсти, це
розділена.
лоточок для дитячий лоточок, це не то.
Чим не аспіратор, не зрозуміло.
Це що таке?
Це мобіль, це
ну, мобіль.
Костя, ти
Ну,
правильно.
серйозний чоловік, я тільки з тобою можу говорити про це.
це я поклав туди. Ну, це ось мобіль. Воно там.
Це мобіль.
Мобіль.
Правильно, 2 бали є.
Ну, тримай в курсі нас, тримай.
Це що? Слюнявчик.
Просто знаєте.
Слюнявчик, дивишся на мене в короткому платті, тобі буде.
Ну, а його нема в списку.
Ні, нема в списку. На що ви поклали? Не це хто поклав?
Я.
Я не клав
Ну, це просто
А я казав.
вообще нічого.
коврик резиною, щоб не впасти в ванні.
Ну, дивись, дивись, це, смотрите, це сліп.
А я думав, це сліпер якийсь.
Ні, це коврик резиновий, неправильно. Це що? Це хто поклав?
Я.
Та ну
Що це таке?
У нас тут за дітей відповідав Костя.
давайте я.
Це я поклав.
Коли дитинку купають, щоб вода не потрапляла їй на голівку, на
Купаєш, да. От сюди, отак, да.
Це так, для дитини.
обличчя, і на голівку отак от.
Для дитини, так.
Це рондо.
Це рондо.
Це
Це
Ну, рондо,
рондо.
рондо.
тому що кругле.
Правильна відповідь, це вже скільки?
Добре, є.
3 бали.
Це 7, ні?
Пацани, вообще нічого, це я все поклав. Це я поклав.
Так, це хто поклав?
Я.
Ти поклав. Що це?
Це аспіратор.
Так.
Аспіратор.
Для носика, сопельки висмоктувати.
Так. Так.
Аспіратор. Так, це хто поклав, Богдан?
Я поклав. Ну це ж не може бути просто соска, тому що там вона якась
Ні-ні-ні, це для фруктика.
Я ще
прорезинена, дивись.
Ну.
казав, я його поклав.
Туди щось ще можна
Ну, дірочки,
Як воно називається?
покласти, поняв?
Давай, зараз постарайся вгадати.
дзюрочки.
Диви, диви, диви.
Як це називається?
Це ніблер.
Слінг.
Ну, ще подумай.
Ромпер. Ніблер.
Ніблер.
Нідлер.
Ніблер. Це ніблер.
Ніблер. Ніблер.
От так от.
Добре.
Але ви не все назвали, хай це оцінює пан суддя.
А так нам не було.
У мене все. І вам невеличкий подарунок від закладу. Підгузки на фінал.
Жінкам простіше, в їхньому житті один єдиний віник. Ну і ще інколи ми другий даруємо, ну але то таке. А у нас у чоловіків березовий, дубовий, евкаліптовий. Спробуй тут розберися. Хлопці, а ну вийдіть-ка сюди, будь ласка.
А, так <laughs> би й сказав.
Не заглядайтесь, дівчат. Можете трохи попищати, дати звуку.
А ну, come to me, come to me.
Не ви, дівчата, дівчата.
Touch me, touch me.
Touch me тралала.
Да. Боже, який хороший конкурс.
Отже, перед вами 8 чоловіків у капелюхах, на яких написано назви рослин, з яких робляться віники.
І, власне, віники висять тут. Вам за 90 секунд треба підійти сюди і роздати хлопцям оці віники.
Я вже нічого не чую. Я нічого не чую. Розкажи нормальне завдання, я не чую.
Лесь, за кожний гаданий віник один бал, 90 секунд, час пішов, роздавайте пацанам віники.
Боже, дівчатки, дівчата, то це ж це нереально.
Я взагалі нічого не почула.
Треба ж спочатку пощупати, зрозуміти, що воно, що, як воно працює.
Липа, буря, бур. Що воно?
Так, все, щас.
Евкаліпт, дуб.
Так.
Дуб, дубна.
Чекай, це хто в нас?
Дубна.
Хто це?
Це що? Знаєте, не знаєте?
Хто це таке? Понюхай, хто це?
Давайте ви моргнете мені, коли я
Це...
Евкаліпт?
повинна віддати.
Де ти евкаліпт мій, евкаліпт?
Де береза? Де береза?
Боже, добрий вечір.
Хто хоче, хто хоче.
Береза!
Ви впевнені, що це евкаліпт?
Це не ви?
Тримай, поки що просто тримай, тримай, тримай.
Липа.
Це що, це що, що це?
Це точно лаванда, це точно лаванда.
Це лаванда. А є лаванда?
Лаванда є, давай сюди, лаванда.
Ти лаванда? Ти полин. Це полин, ні?
Липа вон. Ти що, не знаєш, як цвіте дерево липа?
А всім хватає віників.
Кропива, полин.
Оце полин?
Береза, шавлія, кропива, почекай.
Ні. Ні. Це не полин.
Тут?
Це знаєш що?
Це м'ята.
Буркун? Боже, що це таке?
Полин. Оце полин. Оце полин.
А може це кропива? Це не кропива.
Дівчатки, що це?
Шавлій, а ну шавлій.
Леся, це кропива.
Це кропива, так.
На.
Дівчулі, хто це? Це шавлія?
Може, це шавлія?
Ти шавлія?
Шавлія, може шавлія?
Це воно?
Що може бути, я
Що це таке?
Хто це таке?
думаю.
Що це таке? Це шавлія?
Це якраз ні.
Шавлія. Це шавлія. Ну що це таке?
А оце що?
На, давай, тримай, тримай, все, на, красавчик.
Оце щось неізвісне.
І буркун у нас залишився.
Буркун. Що таке буркун?
Буркун це взагалі щось цікаве.
Буркун, о.
Таке буркун.
Буркун.
Береза, це я знаю.
Липа.
Це шавлія?
Буркун.
У-у! Липа єсть! Ну це...
Пиво, полин, полин.
Оце будун, це воно?
Я не знаю, ну так, на полин похоже.
Буркун.
Відійшли!
Ти що, їш?
Відійшли.
Я тільки так пробую.
Це не серйозно, так неможливо працювати.
Можливо працювати.
Це неможливо так працювати.
Та я бачив, що ти вже така дуб, дуб, липа, береза, куди біжать?
Ми від дівчата, ми відмовляємося так працювати. Це неможливо просто, <laughs> дівчонки.
У нас жіноча інтуїція, все
Хоч якісь є шанси?
Кропива.
нормально.
Кропива. Дійсно, віник з кропиви. Полин. Я тут чув, що вам важко було щось робити, не могли зорієнтуватися. Що відбувається?
А ми дівчата, ми хитрі.
Полин теж правильно.
Тяжкі водні були зверху, водні тяжкі.
Мала, то, ну, ті трави, то...
Так, це у нас береза.
Ті трави то моє.
Береза, береза, береза. Теж правильно.
То звичайно!
Я тобі більше скажу, шавлія теж правильно.
Шавлія.
Це я тобі давала котик, я тобі давала ту шавлію.
Шавлія дійсно правильно.
По запаху, по запаху.
Та я зрозумів.
Дівчата, ну що, 10 з 10? А, 10 з 8. Угу.
Липа.
А липи цвітуть!
Слухайте, слухайте, слухайте. Я так бачу, що наші дівчата дуже люблять лазню. Потім поїдемо в сауну, якщо у вас автоматично підключиться Wi-Fi,
А, конечно.
Мене в
будемо вже говорити по-іншому. Добре. Липа, так, теж правильно.
Це у нас буркун.
Що ви радієте?
Буркун.
Буркун це щось цікавеньке.
питання.
Буркун, буркун, буркун. Правильно. Це не ваше прізвище, Буркун. Ні?
Та все.
Вони вас нічого не питали, не приставали.
Клас. Стопудово.
Не знали, кого вони взяли на той конкурс.
Боже, на easy, на easy, пацани.
Евкаліпт і дуб. Що вам сказати, дівчата? Хотілося б сказати, що ви переплутали. Але ж, блін, ні, все правильно.
Я соберу поки простенькі, ребята, здаєм, здаєм. А шанс був. Ваші теж здавайте.
Хлопці, дякуємо вам. Хто там до Лесі збирався, до Лесі, хто до Мамаріки, до Мамаріки.
Мої хороші, боже. Мої котики, мої хальосі.
Так, увага! Чоловіки. Ну, що я вам можу сказати? Була б зовсім біда, якби не MamaRika. Тому що ви, пані Мамаріко, підказали двічі чоловікам, і тому вони отримують 5 балів.
Та ми її не слухали.
Я?
Так, вголос назвали мобіль і ніблер.
Вона нічого не казала.
Я мобіль знав.
Не казала.
Казала, я звідси чула, казала.
Так то воно тобі.
Ви просто взяли і підказали.
Так.
Дівчата, мушу сказати, що на те, щоб розібратися з віниками, вам, власне, вистачило 70 секунд. Решту часу ви ходили і торкалися хлопців просто так. І зрештою, дівчата вгадали 8 разів. І це перемога дівчат.
Просто отако.
Мужики!
Отдельно спасибо, це
Тупо в суху, в суху.
8. 8 правильних відповідей.
Ей, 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 ей.
Хочем ще 1000 гривень, а то й дві.
Добре, бонусне запитання. Скільки відсотків чоловіків не люблять сімейні фотосесії?
150.
Хто любить взагалі? Це як ходить з малою по магазинам по одежу. Так само фоткати.
Там, ну да, а там тебе загубили, ти чекаєш. Ну, коротше, фу.
Я пам'ятаю, як мого водія маршрутки Богдана Богдановича жінка нарядила Family look.
Бозі.
Йому прийшлося зняти ті сандалі, ті шкарпетки.
Ну, любимі.
І вдіти туфлі.
Така гарна фотосесія вийшла. Я кажу, боже, які в тебе, кажу, фотографії, тебе навіть не впізнати. То жінка хотіла, то жінка хотіла. Але ж мовила.
Вони не люблять страшно.
Вони не люблять, але їх, ну, ти нікуди не дінешся, бо тут твої діти, тут твоя сім'я.
Думаю, що
Все.
Але ж не люблять, розумієш?
Не люблять.
Не люблять.
Не люблять.
Ні.
Більше половини?
78, 9.
84, може, десь так.
Ближче, да? Навіть до
До 70, да?
Ну, хоча я не знаю, може.
До 70?
Думаю,
Я по цифрам довіряю цим.
Я не знаю, думаю, 75.
я два рази мімо, так?
Не сильно не затягла, не затягла, я не зможу тобі відповісти.
Кажіть, будь ласка.
Відпусти трошки.
Відпустив. Не хотів з тебе витягувати цифри, кажи так.
Ми вважаємо, що це більше половини, і давайте скажемо 70%.
Це сильно більше половини, але ми приймаємо вашу відповідь.
74, 75.
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Побігло, побігло, побігло.
Яких там 70? Яких 70?
Та ми їх обожнюємо.
Ми любимо свої сім'ї. Ну нічого буває.
І ровер.
Ну, але результат класний.
Чоловіки, відверто кажучи, здивували.
Ну, ми любимо.
Здивували, так, але це непогано. Дівчата, не даю вам бонусу 1000 гривень.
Так.
Ах!
Ви вириваєтеся вперед.
Ой.
8 тисяч гривень дівчат, 6 чоловіків.
Мужики! Мужики!
Давай по 500 гривень скинемося, докинемо, будемо в нолі жити.
Тож ви пам'ятаєте, що вирватися вперед це ще нічого не означає. А нічого не означає це.
Конечно. Да?
Нічого.
А, хорошо.
Радісно мені.